Трусики-сліпи, набір з семи штук. Хочу тобі розповісти історію. Мені Юля от її буквально <laughs> за п'ять хвилин до зйомок розказала, як ми взагалі цей набір, як він до нас потрапив в магазин. Взагалі, це набір ми замовляли на виставці, одразу на виставці в турецького постачальника, і ми його замовляли ще в лютому.
Угу.
Нам обіцяли, що він буде в лютому, замовляли ми його ще раніше, його чотири місяці відшивали, мав бути в лютому, але так вийшло, що він до нас приїхав влітку, але я навіть думаю, то, що краще, що він приїхав влітку, тому що досить такі вже актуальні кольори, а такі більш пастельно-карамельні, масляні, вони зараз трендові, а тому ми реально дуже очікували на цей набір, і він прям розірвав наш Дірект, то ми за нього, на нього запустили дуже класну рекламу, а, і вона спрацювала на двісті відсотків.
Да.
У нас, ти ж у нас працюєш на упакуванні, як часто ти взагалі цей набір упаковуєш?
Угу. Ну, на день може бути, я знаю, десь до тридцяти-сорока упаковочок може бути. Тобто він тепер дуже актуальний, дуже гарні кольори. Мені подобається цей горошок, він дуже такий приємний.
Да, ми спеціально його на манікен не поклали, тому що ми одноголосно прийняли рішення, що саме а, ось ці трусики з набору, ну, прикольні.
Да. Дуже класно виглядають.
Да.
І дуже класно, що в цьому наборі є як однотонні, так і є з принтом. Тобто є і з горошком, може бути і в полосочку, і от однотонні, білі, кремові такі повсякденні, да, кольори.
Це зручно, да, це зручно, тому що не всі хочуть купувати, не всі люблять, давай так, прям принти, і не всі люблять виключно однотонні. А, а набір робить дуже класне поєднання, що ви маєте можливість в одному наборі придбати як і декілька штук однотонних, і, до речі, ці кольори вам будуть абсолютно під будь-який одяг, так і декілька з класичними принтами, полосочки, горошки, крупний, маленький.
Да.
А от цей набір від, ти знаєш, в яких він розмірах є?
Від М до двох ікс, до п'яти ікс ель, якщо зда-.
Від М до п'ять ікс ель.
Да.
Клас, це повна ростовка. А, дуже круто, що взагалі ми змогли вибороти а, цей набір у постачальника в повній ростовці, тому що це реально, ну ми на це б'ємо завжди, то що в нас є повна ростовка, це наше таке кредо нашого магазину, що кожна жінка має право виглядати красиво та зручно, не в залежності від розміру свого тіла.
Да, да.
І мені здається, що це би було круто, якби взагалі кожен магазин так позиціонувався і вводив в свій асортимент повну ростовку. Тому що насправді я стикалася з такими моментами, що в мене є подруги з розмірами, подруги з розмірами ікс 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 ес, і вони дуже маленькі, на них також важко знайти одяг.
Угу.
Вони взагалі, знаєш, де вони купують одяг?
Да. Де?
Вгадай, дівчата з дуже маленькими розмірами.
В дитячих магазинах.
Да, точно, да, да. У мене подружка так само купляє одяг е, в дитячих цих відділах, тому що вона така маленька, низенька, типу вона мініатюрна, їй дуже важко в звичайних магазинах, да, да, да.
Да. Взуття тридцять четвертого розміру, де ти знайдеш?
Навіть футболки, все таке, да, вона теж купляє все в дитячих е, відділах, да.
<laughs> Да, але тут така сама проблема, що тоді, якщо, ну, окей, маленьким розміром є де ще купити одяг, а де купити розміри, а, наприклад, там чотири-п'ять ікс ель, якщо магазини і взагалі бренди, вони з цим не солідарні, вони не відшивають таку велику розмірну сітку і тим самим обмежують, е, саму, ну, своїх клієнтів.
А великим, да, важко.
Тому цей набір доступний в розмірах від M до п'ять ікс ель. Ми прям зубами вигризли в постачальника, і, до речі, цей набір вперше з'явився в нас в магазині. Ми були перші, які в Україні його, а, закупили і почали, а, просувати. А, в складі тканини знаходиться...
дев'яносто п'ять відсотків бавовни і п'ять відсотків еластану.
Да, це ідеальна тканина на будь-яку пору року, а, вона не синтетична, вона натуральна, тому тіло буде дихати, воно не буде викликати алергічних реакцій чи подразнень шкіри, що, що теж дуже важливо, тому що дівчата часто стикаються, особливо влітку, або коли жарко, наприклад, коли займаються якимись активностями, а, коли йде, м, тіло пітніє, а, через неякісну тканину йдуть різні висипи, і це максимально незручно.
Так, так.
А, і, до речі, тут класно трусики оздоблені ось таким мереживом. Він іде от на кожному шві, на нижньому шві, на верхньому, і воно додає дуже такої гарної ніжності, а, і такої прям жіночності цьому набору, що вони не просто от йдуть з звичайним швом, а шви оздоблені мереживом.
Так.
Я би ще хотіла показати, як вони тягнуться.
Мережевому.
Вони дуже еластичні, тому сто відсотків не буде нічого перетискати. Тут дуже зручна посадка ще, а, середня в нормі, а завищена на баталі. А, тому ось такий набір є в наявності, а, в повній ростовці. Замовляйте, тому що він реально вартує вашої уваги.